Акордеоніст Андрій Тютюнник – учень Полтавської музичної школи номер три. Музикант з особливими освітніми потребами займається улюбленою справою дев'ять років, має абсолютний слух та відчуття ритму, говорить його викладач Людмила Собакар.
Йому дуже подобається грати на акордеоні, займатися музикою. Він має діагноз спектра аутизму. І для таких дітей будь-який новий крок – це вже велике досягнення. А навчання грі на акордеоні потребує не лише таланту, а й наполегливої праці, терпіння та підтримки.
Єдиної методики інклюзивного навчання в мистецьких школах не існує, адже кожна дитина потребує особливого підходу. Андрій навчається за індивідуальною програмою, розробленою за принципом доступності та послідовності з урахуванням особливостей його світосприйняття, говорять викладачі музичної школи номер три.
Головним завданням наших, коли ми почали працювати з акордеоном, було встановити емоційний контакт, навчити дитину відчувати музику через рух, через звуки, навчитися володіти своїм тілом, пальцями. Створювала спеціальні вправи на розвиток дрібної моторики. Початок гри на акордеоні проводили за методикою «рука в руці».
Крім гри на акордеоні, Андрій вміє підбирати мелодії на фортепіано, не використовуючи при цьому нот, діляться його наставники.
Ми займаємося з дев'яти років, дуже довгий час. Андрій цікава, талановита людина. Він має і гарний слух, і гарні ритмічні навички. Тобто у нас ми використовуємо всі форми роботи, але йому найбільше подобається підбір. Він чує, він підбирає, він з першого разу може почути мелодію та підібрати її.
Щойно помітили у сина хист до музики, одразу почали працювати в цьому напрямку, говорить мама Андрія Ірина.
До двох років він розвивався звичайно, як звичайна і дитина, все по графіку, ходити, говорити. Після двох років пропала мова, сів і сидів, одну точку дивився. І ми те почали потихеньку з ним займатися через спів, через якісь, через коні, через дельфіни, через додаткові заняття, через спорт ну, і виходити з цього стану. Да? Десь років шість-сім зрозуміли, що в нього абсолютний слух. Він міг натиснути на клавішу, чи я натискаю, він десь там в іншій кімнаті, він приходить через хвилину, на ту ж саму клавішу тисне.
Зараз Андрій Тютюнник грає в оркестрі акордеоністів-баяністів третьої музичної школи. Він учасник та лауреат Всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв «Таланти Хортиці» та міжнародних фестивалів конкурсів «Таланти» та «Фейворіт Фест».